Єновина, друзі, як завершити війну Україні та чому ультиматум росіян – це фуфло. Дослухайте до кінця. Ніхто мене не може звинуватити, я з самого початку кажу про мир і припинення вогню, тому що, ну, я вважаю, та і Зеленський про це сказав, що Україна перемогти не може, ми не маємо достатніх ресурсів відповідних. Так от, багато коментаторів в моїх блогах пише про те, що от, особливо після операції «Павутина» і після перемовин, які там нібито неуспішні, хоча є обмін, це теж щось, і перемовини не розвалилися. Так? І пишуть, що ось треба приймати там умови росіян, домовлятися, що от Зеленський не хоче, хтось пише, Путін не хоче припинення вогню, далі хочуть лідери воювати, а от люди в заручниках знаходяться. І я вирішив відповісти. Так от, дивіться, цей ультиматум, він не про припинення вогню і не про мир. Цей ультиматум про те, якщо Україна би на нього пішла, ну, умовно, про те, щоб дати росіянам кращі позиції для майбутнього наступу. Ну, тобто на нього не можна йти, та і хто буде говорити про там віддачу наших територій, які не окуповані, Запоріжжя, там, Херсон, ну це ж взагалі ахінея повна, про це нема що говорити. Тобто це про те, щоб наступати далі, атакувати Україну і дати їм кращі умови. Однозначно це неможливо, і навіть Америка сказала, що ці пункти ніхто виконувати не збирається. Тепер щодо завершення війни. Так от, є, як на мою думку, два варіанти з боку України, що зараз треба робити для того, щоб завершити війну. Один залежить від Зеленського, від нашої влади, це стати в оборону і зробити так, щоб росіяни більше ніде не змогли наступати. А зараз вони наступають і на Сумщині, і в Донецькій області, на Сумщині сьогодні два окупованих населених пункта росіянам. І якщо би ми стали в оборону, ну і росіяни там билися, билися і зрозуміли, що пройти вони далі не можуть, однозначно їхня позиція переговорна була б послаблена, і переговори би про мир і припинення вогню йшли набагато би легше. Другий варіант – це той, який треба теж застосовувати разом з тим, щоб ставати в оборону, це санкції від Трампа. Треба тиснути, говорити з сенаторами. Це відбувається, я не кажу, що цього не роблять, для того, щоб ввести оцей закон про 500%. Він призведе там через місяць-два теж до того, що росіяни будуть пом'якшувати свою позицію і реально сторони на перемовинах можуть зійтися і реально може настати припинення вогню і мир. Що важливо, перемовини не розвалились. Дві сторони, і Росія, і Україна, далі ведуть перемовини. Їх треба вести, тому що обміни – це теж важливо. Але саме основне, це означає, що і Росія, і Україна готові і хочуть припинення вогню і війни. Просто росіяни хочуть ще цього літа наступати, тому що вони підготувались і хочуть під час перемовин тиснути. Але Україна дала їм по носі операцію «Павутина». Тобто це стратегічно-тактична гра така на перемовинах, війна і перемовини паралельно. І є ще третій варіант, це якщо Росія розвалиться. Але я в це не вірю. От такі факти. Напишіть, що думаєте.